Привіт, друзі! Не секрет, що Україна розробляє та уже навіть виготовляє цілий ряд власних дронів камікадзе та ракет, як балістичних, так і крилатих. Завдяки власним дронам стали можливими атаки на російські об'єкти енергетичної галузі. Вже у цьому році, який тільки розпочався, Збройні сили України змогли завдати близько тридцяти успішних ударів по підприємствах у тилу ворога. І це не тільки нафтопереробні заводи чи нафтобази. Під приціл потрапили авіаційні, хімічні та порохові заводи, а також ракетобудівне підприємство. На початку лютого українські ударні дрони успішно атакували газопереробний завод компанії «Газпром» біля міста Астрахань. Хоча як там атакували, у Росії ж найкраще у світі П П О, яке, за словами Раша Т В, збиває усі повітряні цілі. Ну там максимум уламки десь трішки упали і виникло планове вигорання, а так вони усе збивають, звичайно.
Пострадавших и разрушений на земле нет.
Панцири, Буки, эс триста, эс четыреста работают безотказно.
І після тих уламків пожежники кілька діб, а інколи і навіть більше, не можуть загасити вогонь. Але не дронами єдиними Україна атакує об'єкти, що знаходяться у тилу ворога. Були також уже перші випадки застосування крилатих ракет. І мова йде не тільки про британсько-французькі ракети Storm Shadow та SCALP, а й про власні, виготовлені на території України. Так нещодавно з'явилася інформація, що деякі вітчизняні розробки вже почали виготовляти серійно. І окрім ракети із назвою «Паляниця», в Україні стартувало виробництво таких ракет, як «Рута», «Пекло», а також нова модифікація «Нептуна», який має збільшену дальність та можливість уражати наземні цілі. Детальніше про українські крилаті ракети розповім у цьому відео. Про те, яку вони мають вагу бойової частини та на яку відстань можуть завдавати удару по ворожих цілях. А для початку нагадаю, не забудьте підписатися на канал, хто ще досі цього не зробив, щоб не пропустити нових цікавих відео. Також, хто бажає, може приєднатися до спонсорства каналу та допомогти у розвитку українськомовного Ютубу. Рута – це крилата ракета, яку вперше було представлено на виставці озброєння Євросаторі, що відбулася у дві тисячі двадцять четвертому році у Парижі, на якій презентувати себе зібралися понад дві тисячі компаній та асоціацій із шістдесяти двох країн світу. Україна була представлена п'ятьма стендами від чималої кількості вітчизняних компаній, багато серед яких брали участь у такому заході вперше. Разом з іншими новинками у столиці Франції було показано для широкого загалу і українську ракету «Рута».
Червону руту не Шукай вечорами.
Так, Руту шукати не потрібно, вона сама знайде та знищить українських ворогів. Зазначається, що нова зброя має максимальну дальність польоту, яка становить триста кілометрів. На одному із зображень, що потрапило до інтернету, показані бойова частина, фіксоване крило, паливний бак та блок електроніки, а також малогабаритний турбореактивний двигун, завдяки якому ця ракета здатна здійснювати політ на швидкості від п'ятисот до вісімсот кілометрів на годину. Завдяки високій швидкості збільшується ймовірність ураження ворожої цілі, адже таку ракету фактично неможливо збити за допомогою гелікоптера, як це московити роблять з українськими дронами камікадзе. Також стрілецька зброя безсила перед такими повітряними цілями. Для збиття Рути потрібно уже застосовувати більш дороговартісні методи, наприклад, такі комплекси протиракетної оборони, як БУК чи Панцир С один. А враховуючи те, що так звана Росія має велику територію та відносно малу кількість систем П П О, є достатньо ділянок на ворожій території, які не мають протиповітряної оборони взагалі. Тому українську крилату ракету можна застосовувати із високою ефективністю. Більшість технічних характеристик Рути виробник не повідомляє, проте відомо, що вага її бойової частини становить сто кілограмів, а також те, що вона має відносно невисоку ціну у порівнянні з іншим подібним озброєнням. Щодо ракети «Пекло», то її розробка зайняла трохи більше року, а після вдалих випробувань одразу ж розпочалося серійне виробництво. Навігація та наведення ракети на ціль відбувається за класичною схемою, яка базується на автономній інерційній системі з корекцією за супутниковим сигналом джі пі ес. Конструктори також працюють над складнішими способами наведення, що будуть інтегровані у наступних версіях. Довжина ракети два метри і стільки ж саме становить розмах її крил. Пекло – це невелика далекобійна ракета, яка може подолати відстань у сімсот кілометрів та має вагу бойової частини, яка складає п'ятдесят кілограмів. Запускається вона з наземної пускової установки. Завдяки реактивній тязі крилата ракета може розвивати максимальну швидкість до сімсот кілометрів на годину. Ідея розробки «Пекла» зародилася після консультацій з військовими, котрі просили відносно дешевий засіб ураження з невеликою бойовою частиною для цілей на відстані кілька сотень кілометрів. Хоча точна ціна цієї ракети не повідомляється, проте відомо, що її вартість менша, ніж у дрона «Камікадзе» із назвою «Лютий», який коштує двісті тисяч доларів. За останні три місяці минулого року виробник встиг виготовити близько ста ракет, які шостого грудня, у День Збройних сил, було передано для українських військових. А вже чотирнадцятого грудня цією ракетою було атаковано нафтопровід «Дружба» в Брянській області. чотирнадцятого січня уже цього року під приціл пекла потрапила нафтобаза в Енгельсі, що знаходиться у Саратовській області. Пожежу на ній вдалося ліквідувати лише на п'яту добу.
Також українською крилатою ракетою вдалося уразити хімічне підприємство «Оргсинтез» у Казані, Республіка Татарстан. Наступною у нашому списку є розробка вітчизняних інженерів під назвою «Паляниця».
Слово «клубника» по-украински звучит «поляница».
Це українська крилата ракета, що також має максимальну дальність ураження цілі до сімсот кілометрів. Вона може дістати до близько двох десятків російських аеродромів, які знаходяться поряд із територією нашої держави. На розробку та виготовлення «Паляниці» було витрачено півтора року, що в умовах повномасштабної війни є хорошим показником. Ракета має довжину два з половиною метри та бойову частину масою сто кілограмів. Завдяки турбореактивному двигуну вона може розвивати швидкість до чотириста п'ятдесяти кілометрів на годину. Запускається у небо «Паляниця» зі спеціальної наземної установки. Вперше цю ракету було застосовано двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Ціллю став склад із боєприпасами ворога, який знаходився у Воронезькій області. Окупанти повідомляли, що перед вибухом було чутно звук реактивного двигуна. Згідно з останньою інформацією, вартість ракети «Паляниця» становить менше одного мільйона доларів. Крім того, на даний момент тривають роботи, спрямовані на подальше зниження вартості під час виробництва цього озброєння. Це досягається шляхом застосування альтернативних матеріалів. Завдяки цьому підходу стане можливим організувати масове виробництво ракет «Паляниця», що дозволить значно підвищити ударний потенціал України на великих відстанях як у поточній війні, так і в майбутньому. Про ракету «Нептун» чули уже всі, і не тільки в Україні, а й за її межами. Це озброєння, яке не потребує додаткової реклами, адже проявило себе найкращим чином під час справжніх бойових дій. Саме за допомогою ракет «Нептун» тринадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року було завдано удару по російському крейсеру «Москва». Це стало знаковою подією, адже «Москва» була флагманом Чорноморського флоту московитів. Цей крейсер мав власну систему протиповітряної оборони та міг запускати крилаті ракети по території України. Також він брав участь у захопленні острова Зміїний та постійно становив загрозу для українських прибережних територій в Одеській та Миколаївській областях. Саме крейсер «Москву» українські моряки послали у всім відомому напрямку у лютому дві тисячі двадцять другого, а вже у квітні того ж року він разом з більшою частиною екіпажу відправився на дно Чорного моря. Знищення такого великого корабля стало важливою військово-стратегічною та символічною перемогою для України. Розробка над протикорабельною ракетою «Нептун» розпочалася у дві тисячі десятому році, а вже у дві тисячі тринадцятому пройшли перші випробування макету ракети на полігоні під Черніговом.
Після окупації Криму, яка відбулася у дві тисячі чотирнадцятому році, військово-морські сили України втратили основний корабельний склад, а також радянські берегові ракетні комплекси «Рубіж». Тому питання побудови власного протикорабельного комплексу було критично важливе для України, оскільки він може забезпечити контроль територіальних вод і проток, захистити військово-морські бази, берегові об'єкти та інфраструктуру узбережжя, а також протистояти висадці ворожого морського десанту. У вересні дві тисячі п'ятнадцятого року на виставці «Зброя та безпека» вперше продемонстрували вигляд нової крилатої ракети як ключового елементу протикорабельного комплексу «Нептун». За інформацією з відкритих джерел, станом на весну дві тисячі шістнадцятого року були виготовлені перші льотні зразки крилатої ракети. Також стали відомими деякі характеристики. Довжина ракети п'ять метрів і п'ять сантиметрів, діаметр тридцять вісім сантиметрів та розмах крил один метр тридцять три сантиметри. Її вага становить вісімсот сімдесят кілограмів. Ракета «Нептун» була призначена для знищення кораблів водотонажністю до п'яти тисяч тонн і мала бойову частину масою сто п'ятдесят кілограмів. Відстань до цілі, яку вона могла подолати, становила триста кілометрів. Також ракета може розвивати швидкість у дев'ятсот кілометрів на годину, а політ здійснює на надмалих висотах. Спочатку летить на відстані від десяти до трьохсот метрів, а при заході на ціль протикорабельна ракета може летіти на висоті два-три метри над рівнем води. Завдяки своїй швидкості та можливості летіти на низьких висотах, ракету «Нептун» важко збити засобами протиповітряної оборони. сімнадцятого серпня дві тисячі вісімнадцятого року на півдні Одеської області відбувся черговий етап успішних випробувань української крилатої ракети, під час яких було уражено завчасно підготовлену морську ціль на відстані сто кілометрів від берега. Вперше для широкого загалу ракету «Нептун» показали у дві тисячі дев'ятнадцятому році на міжнародній виставці озброєнь в Об'єднаних Арабських Еміратах, а через рік вона була прийнята на озброєння української армії. Також у дві тисячі двадцятому році стало відомо про те, що Служба безпеки України затримала одинадцять російських агентів, які входили до чотирьох агентурних мереж та намагалися вкрасти і передати Росії документацію із кресленнями української ракети «Нептун». Про адаптацію протикорабельної ракети для ураження наземних цілей стало відомо у квітні дві тисячі двадцять третього року. Ця модифікація використовує ті ж самі пускові установки, що й попередня, проте вона зазнала багатьох змін. Нова ракета «Нептун» отримала масу бойової частини, яка становить триста п'ятдесят кілограмів, що на двісті кілограмів більше, ніж у протикорабельної версії. Також збільшена дальність ураження цілі, що складає чотириста кілометрів.
Окрім цього, ракета отримала нову систему наведення. На неї була встановлена супутникова навігація для керування на маршовій ділянці польоту, а на фінальному відрізку наведення на ціль здійснюється за допомогою інфрачервоної системи самонаведення. Роботи над вдосконаленням «Нептуна» тривають і досі. Зокрема, розробники хочуть збільшити дальність польоту ракети до однієї тисячі кілометрів. За допомогою нового «Нептуна», який може уражати наземні цілі, Збройні сили України змогли знищити у Криму дві пускові установки комплексу Ес чотириста «Тріумф». Це сталося двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року. Також цими ракетами було завдано удари по нафтобазах, складах із боєприпасами та аеродромах ворога.
Второй час нас бомбят. Слышите сирену? Мне очень страшно. Очень, очень, очень страшно. Мы просто всем домом вышли на улицу.
Вночі тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року Збройні сили України уразили нафтовий термінал у російському порту Кавказ у Краснодарському краї. Тоді в Генштабі повідомили, що цей удар був здійснений кількома крилатими ракетами з берегового комплексу «Нептун». Порт Кавказ за вантажообігом є п'ятим у Росії та другий у Чорноморсько-Азовському басейні після Новоросійська. З нього відбувалося постачання палива в окупований Крим, а також окремі райони Херсонської, Запорізької та Донецької областей. тринадцятого вересня минулого року ракетний підрозділ українських військово-морських сил знищив сховище артилерійських боєприпасів росіян, яке знаходилося у селищі Глибоке поблизу окупованого Маріуполя на Донеччині. Місцеві жителі з прилеглих населених пунктів повідомляли про сильні вибухи та яскраві спалахи від пожежі у нічному небі. Пізніше у мережі оприлюднили фото наслідків. На кадрах з місця ураження були зафіксовані залишки російських снарядів для ствольної артилерії, зокрема боєприпаси калібрів сто двадцять два та сто п'ятдесят два міліметри. А вже цього року, у ніч на десяте січня, відбулося чергове застосування крилатих ракет українського комплексу «Нептун» по території так званої Росії. Внаслідок цієї атаки було уражено військовий склад у Ростовській області, на якому серед іншого зберігалися дрони-розвідники. Цю операцію спільними зусиллями здійснила Служба безпеки та Військово-морські сили України. Спочатку дрони ес бе у перевантажили російську протиповітряну оборону, що прикривала цей об'єкт, по якому потім прилетіла ракета «Нептун». На опублікованих відео від очевидців була зафіксована доволі масштабна пожежа. Я перерахував лише кілька відомих випадків застосування крилатих ракет українського виробництва, завдяки яким було атаковано стратегічні цілі на території ворога.
Ракета «Нептун» має хороший потенціал, і майбутні її модифікації можна буде запускати не лише з наземних установок, а й з винищувачів. Також, враховуючи те, що розробники працюють над збільшенням дальності до однієї тисячі кілометрів, ця ракета може стати головною далекобійною зброєю нашої країни. Дякую усім, хто додивився відео до самого кінця. Сподіваюся, воно для вас було цікавим. Якщо так, ставте лайк та залиште будь-який коментар. Ну і звичайно, не забуваймо допомагати Збройним силам України, обов'язково переможемо.